Мистецтво за ґратами. Ікону «Божа матір» вишила ув'язнена Наталія Кирпа. Ця робота перемогла у конкурсі творчості в'язнів «Преображення Господньою любов'ю». Витвір жінки представили на виставці у музеї історії Дніпродзержинська. Її саму нагородили та преміювали.
Ані казенні стіни, ані колючий дріт не зупиняють цю жінку створювати прекрасне. Наталя Кирпа у 34-й колонії вже 5 років. Каже, вишиває з самого дитинства, але тут начебто з'явилось натхнення.
Дома я теж займалася вишиванням, вишивала ікони. І до свого засудження теж вишила дома Миколая Угодника, Ісуса Христа, великі ікони. Залишила дітям, щоб вони були з Богом.
До закінчення строку Наталії лишилось кілька місяців. І ось такий подарунок вона зробила як собі, так і усім. Ікона Божої Матері вишита хрестиком. Робота унікальна та створена у рекордні строки.
Я її шила з таким натхненням, мені так хотілося виграти цей конкурс і не підвести адміністрацію. Адміністрація мене підтримувала. Я її вишила, можна сказати, за місяць.
Божа матір, створена руками Наталії Кирпи, виграла у конкурсі творчості в'язнів «Преображення Господньою любов'ю». Те, що виріб стане одним з кращих, ніхто не сумнівався. Відзнаку та подарунок Наталії привезли прямо у колонію. Тут жінку і привітали. А саму роботу представили на пересувній виставці у Дніпродзержинську.
На звороті не можна помітити жодного вузлика. Це визначає високу майстерність, величезний емоційний вплив самого образу Божої Матері і дитятка Ісуса. Це я трошки навіть дивуюся, на мою думку, можливо, ця робота могла би претендувати на перше місце.
Пересувна виставка розпочалася у серпні 2013 року мистецьким конкурсом у Києві. Вона побувала у Чернігові, Полтаві та Черкасах. Експозиція включає 113 робіт, переданих з тюрем та колоній України. Лейла Басов, Віталій Правдюк. Деталі.